Не силує.
Ніхто не силує. Хочеш їсти? Хочеш не їси. Так. Ми на фабриці «Рудь».
Ви ставайте ближче сюди. Чого ви морозиво не брали?
Чудово. Можна в будь-який момент викинути. Ну що, дорогі, нарешті, нарешті і я добралася до фабрики «Рудь». Добрий день. Здравствуйте.
Я всіх вітаю в компанії «Рудь».
Дякуємо.
Це фабрика, де виробляється саме смачне морозиво у світі.
По-любому.
І місія нашої компанії — морозиво «Рудь» з теплом до кожного. Тому ми сьогодні раді вас вітати, бачити. Є така пропозиція зробити одне фото на пам'ять. А то потім розгубитесь. Купуємо морозиво, подивимося кіно про історію підприємства, куди йде реалізація, поки ви трошки з дороги посмакуєте морозиво. Після того відвідаємо виробництво. Одягнемося, приймемо відповідний одяг і відвідаємо виробництво. Домовились?
Так.
Окей.
«Рудь» з теплом до кожного — це дуже цікавий хід. Парадокс, можна сказати. 16:05. Заходимо.
Там і там є морозиво, будь ласка. Сюди. Можна сюди, можна туди.
Добрий день. Ой, як у вас тут гарно, морозиво різне лежить.
Повних 40 років.
Ого.
І засвідчує про те, що Рудь Петро Володимирович на підприємство прийшов в 1992 році. Не зовсім добрий стан був підприємства, не, можна сказати, навіть незадовільний, але вже за 6 років, в 1998 році, був об'явлений конкурс по всій Україні, яку торгову марку зробити, як назву зробити. І в якості під час цього конкурсу один із наших працівників запропонував «Рудь». Рудь Петро Володимирович, він по сьогоднішній день працює, сьогодні робив обхід по підприємству, сьогодні працює. Петра Володимировича це єдиний бізнес, це його дитина, яку...
Яка краса. Всі такі стерильні.
Да, да. Ні, ні, чекайте мене, чекайте мене, зараз я привітаюсь, чекайте мене, будь ласка.
Це щоб до морозива нічого не впало, ні одна пилинка. Там всі так. Вже пахне, пахне вафельним стаканчиком.
Що не чути?
Пробувати його можна. Стаканчики, он в такому вигляді.
Пломбір це, так?
А попробувати можна? Пломбір. Це технологічний брак, його не можна пробувати.
Брак? Так?
Да. Змішуємо і печемо оці вафельні стаканчики і вафельні листи. Бо ми робимо морозиво в брикеті на вафлях і морозиво в вафельному стаканчику. Гартується в швидкогартувальній шафі, проходить такий шлях, те, що ми там стояли з вами, чекали, воно не виходило. Ось в звичайну поліпропіленову плівку, бачили, там машина.
Ну, то вже не бачила, що там.
Може, хочете питати щось?
Просторо. А ви так стоїте, так впевнено, вам не холодно, ні?
Ми ж так, ми ж тут працюємо.
Так. Ну все, я пішла, до побачення. Дякую.